Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І новий, як ви дуже гарно кажете, треш від такої Фройлен Безуглої. Що це за така бомба, яку вона випустила? Хто їй таке дозволив? Можливо, ви вже всі чули. Я так дві секунди, три. А, жіночка занадто багато на себе бере. Ми вже знаємо її випади, це вже не перший раз, але цього разу вже перегнула палку. Тобто, фраза приблизно така. Хто не з нами, той порохобот, а всі порохоботи мають зникнути. Якось так. Ну, суть не міняється, здається. Це е, говорить депутат. Е, скільки порохоботів воюють за нашу країну, е, е, скільки е, просто людей, які не за зелену владу, це виявляється всі порохоботи. Їх треба знищити якось так, як росіян, ось як вона сказала. Тобто їх треба знищити як росіян. І так, давайте подивимося, звідки ноги ростуть. Що це за бомба така? Ну, це наказ був. Просто так вона не скаже нічого. Угу. Це був конкретний наказ для того, щоб трошечки... Дивіться, самі, крім цієї карти, самі е, карти двора. Це говорить про те, замішані дуже багато людей. На дні колоди у нас зірка. Зірка завжди говорить про, тим більше в цьому питанні, саме в цьому питанні. Для чого це? Звідки ноги ростуть? Піар. Тобто ми вже говоримо, вже, до речі, ми ще півроку назад, хто дивиться рукавичку, знає, чи рукави, звичку, всі знають, що це е, готується влада до е, виборів. Тепер вже це стає настільки очевидно. Це, е, щоб одразу було видно, хто з якої сторони барикади. Ось як я це бачу. Тобто піар, конкретний піар для виборів. Зразу, щоб розділити населення. Це все так само е, можна сказати. Зараз я буду далі дивитися. Дивіться, і надалі йде. Е, все йдуть люди. Ця карта і ця карта говорять про піар, про виставитися, покласти, навіть можна сказати, з цих карт можна сказати, покласти точки над «і». Ви не маєте права голосу. Це щоб, розумієте, всі свої опонентів, які проти зеленої влади, щоб всі зразу знищити їх треба. Тобто в сторону, щоб вони відійшли. Ось.
Да. Нелегко буде, відверто скажу, буде дуже нелегко. Та карта, яку я отако хлопала, це, тобто на небезпечну дистанцію, відійдіть, так, метрів десять. Давайте подивимося, звідки це взагалі-то йде. Тут хоча був, видно було. Знову карти показують, що це втримати свою владу, розказувати на люди. Знову люди замішані. Щоб ви знаєте, щоб у людей не було виходу. Це коли у людей немає виходу і щоб вони голосували саме за цю партію. Наскільки я розумію, там мають бути вже партії, а інакше будете, будуть непереливки. Тобто ви розумієте, що будуть репресії. Це вже е, говорить про те, що е, просто так е, ви не будете жити на цій землі. В'язниці готують. Результат цього виступу. Ну, дивіться, суспільство не дуже добре прийняло це. Ось. Це не дуже добре сприйметься, і я би навіть сказала, що тут будуть ем, дебати. Дебати будуть, але чи щось це дасть? Чи щось це дасть? Тому що, відверто скажу, тут якось трошечки... Зараз я подивлюсь, що тут у мене. Угу. Темні делишки. Темні делишки. Ви знаєте, дуже цікаві речі будуть зараз відбуватися. Ну, відверто скажу, я вже давно казала, що щось буде робитися. Просто так влада не залишить це все. Вони будуть щось робити, щоб він був один, єдиний. І пам'ятаєте цей хід, коли Юлька залишила хід Порошенку, так? Ось тут буде те саме, тільки в сторону Зеленського, щоб ніхто, взагалі ніхто. Я не, зараз точно не скажу закон про те, що військові, ті солдати, які зараз прийдуть, офіцери і тому подібне, не мають права балотуватися. Про це ми забули чи не забули? От е, я не прослідкувала так само, чи є цей закон, чи нема цього закону. І ось е, у нас випадає двадцятий аркан. Це говорить про те, що репресії будуть, мої любі. Репресії усіх неугодних Поділять. Країну поділять. Це, не, це мені не подобається. Тому що ось тут теж м- ноги, руки переламають. Ну, я шуткую, це, вірніше, це не шутка, це, знаєте, так, щоб ну, не казати, що всіх пересажають. Але будуть ем, конкретні, ось як і тут ця карта говорить, тиск буде, люди будуть розчаровані, людей будуть, це, я так скажу, людей будуть настільки виживати з країни, щоб було просто неможливо жити, щоб не було іншого виходу, як просто тікати, Лиш, лишити це все і тікати. Якось так. На жаль, я відверто вам скажу, вона тільки, ця Безугла, бачите, як йшли від Безуглої, а дійшли Бог знає куди. Дивіться, ця Безугла, вона тільки, ну, як той, як сказати, лялька. Як та лялька, яка, знаєте, як називають цього, як його, говоряча голова? Забула, як його в Росії. Оце вона теж. Такий помийка, рот помийка. Інакше я не можу це назвати. Від цієї жінки нічого доброго не йде. Якось так. Чи є вихід? Чи є якийсь вихід з цього? Більше цікавитися справами. Не боятися влади. І а, я би ще сказала, тут допомога світу, скоріше за все, буде. Якщо, а, дивіться, а, рано чи пізно цю владу треба буде викинути. Рано чи пізно. Ну, звичайно, після війни. От. Але те, що зараз робиться, це поступово, поступово, поступово. Ви розумієте, це принцип е, жабів не кидають у гарячу воду, а кидають в воду потрохи холодну до, до, е, підкручують. Ось це і так роблять з українським народом. Ось що роблять з людьми. Е, вихід є. Просити допомоги, не просто сидіти переживати, а просити допомоги Заходу. Ну і, звичайно, самому щось робити. Можливості з'являться, з'являться можливості. Давайте подивимося. Дивіться, я люблю цю карту а, мага за те, що він говорить нам все в наших руках. Як е, у нас є все у наших руках. Влада належить народу. Треба єдине боротися, боротися професійно. А, є е, хороші адвокати, є м, хороші, е, як сказати, е, волонтери, які це все е, просувають. Звичайно, я знаю, що це і нелегко, але тільки боротьба. Інакше, якщо Опустимо руки, нічого не буде. Ось, наразі, наразі, е- ще, ви знаєте, що ще? Ще що дуже важливе. Рейтинги. Я би сказала ще рейтинги. А влада боїться рейтингів, як дідька. Гаразд, мої дорогенькі, якщо будуть у вас запитання, пишіть ваші запитання і будемо робити ще розклади. Як ви думаєте, чи є вихід з цієї ситуації? Ну, звичайно, до кінця війни поки що нічого, але я сподіваюся, що вони щось поміняють. Влада поміняє свою думку, свою тактику або ще щось. Тому що е, надовго народ розтечеться, вірніше розбіжиться. Щиро дякую вам за увагу. Я все рівно сподіваюся на, як вам сказати, шанс. Давайте шанс. Подивимося. Шанси для українців. По справедливості буде. Будемо плакати, нічого робити, нічого не будемо мати. Будемо щось робити, будемо щось мати. За своє щастя треба боротися. От і все. Диявола треба побідити. Усіма силами. Інакше нема, нема е, про що говорити. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.